Всім доброго дня! Вас вітає Харківщина. Ми вже завершуємо весняну посівну. Досіваємо соняшник. Вологи мало, але сіємо.
Доброго дня! Вас вітає Харківщина. Сьогодні 18 травня, і ми закінчуємо посівну соняшника. Сіємо посліднє поле. Посівна була дуже-дуже складна, влаги дуже мало, плюс у нас були заморозки. Все дуже складно, в країні війна, але країні потрібен хліб, і ми працюємо.
Доброго дня! Вас вітає Аграрна Хмельниччина. Звати мене Сергій Миколайович Котик. Я займаюся сімейним фермерським господарством. Цього року ми посіяли ярий ячмінь. Сьогодні завершили посів кукурузи. Це основна культура, яку ми сіємо, так як займаємось тваринництвом.
Вітання з Дніпропетровщини. Мене звати Володимир. Я керівник фермерського господарства Марс Агро. Зараз ми сіємо соняшник. Ми турбуємось про країну, а саме сіємо, жнивуємо, продаємо і цим самим підтримуємо економіку.
Закінчуємо посів сої. Господарство називається СПД Тютюник Сергій Іванович. Ось така у нас сівалка. Працюємо за нульовою технологією. Отаку. Виглядає Тютюник Сергій Іванович. Надіємося, що скоро ця клята війна скінчиться. Ми зможемо вільно працювати, підіймати нашу країну.
Привіт із Жмеринки! Сімейно-фермерське господарство «Господар» дуже вдячне за отримання добрив від програми USAID з аграрного і сільського розвитку «АГРО» у вигляді мінерального добрива карбаміду. Підживили озиму пшеничку, ярий ячмінь, кукурудзу на силос, багаторічні трави. Ми під час війни займаємося посівною через те, що ми вирощуємо ВРХ, і нам потрібно наших корівок чимось годувати.